Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос посереді нас. Нині церков призиває нас увидіти, як загрозливо для чоловіка любого, отступившого від Бога, то нараз попавшого у тенети, у ловушки сатани. Ми з вами говорили, в духовному світі не є Божоє или сатанінськоє, а всередині нейтральна полоса. Такого не буває. Или ти з Господом, а тільки отступив на міліметр, ти вже попав у зону влияния сатани. Вот почему православні християни так цінять молитву каждодневну, так цінять, цінять часту сповідь і причастя, так цінять іти по монастирям, дуже цінять іти в церковні кресні ходи, щоб пробуждати себе до духовних подвигів. Бог нам подарив один інструмент, найсильніший на світі – крест. То наше оружие на диявола і на його сатрапів, і його прислужників. Щоб порозуміти опасність відступлення від Бога, церква предлагає нам нинішнє ісцелення отрока. Приходить батько і каже Ісусові: Господи, ісціли мого отрока, він на нові місяці біснується. А от юноша попав у ту сферу впливу і мучився, сатана на нього нападав. І тоді привів отець свого сина до Ісуса. Ісус сказав таку фразу: «О, роде невірний і лукавий, доки буду з вами». Хлопчик нині був лунатик. За якийсь гріх, може, предків, сатана вселився в дитинку, і він мав гріх лунатизма. Лунатик ноччю во сні, наприклад, в три години після півночі, встає з постелі, бере оружие, іде і убиває когось. Вертається домів, оружие кладе у ящик, лягає спати, а рано він нічого не помнить. Це стан глибокої шизофренії, розділення сознання, коли у чоловіка сидять двоє.
Так от таку болезнью був болячий нині юноша. Господь ізганяє з нього біса, і хлопчик став здоровий. Апостоли уточнили, чому ми не могли його ізгнати. Господь сказав, це особливий случай. Коби сте мали віру, як зерно горчичноє, і згнали би сте, ну, навірно, й тої сте віри не мали, бо понадіялися, що сатана просто так і сходить. Сатана управляє мільйонами людей. Господь ісціляє лунатика, показує всім людям, якщо ти отступишся від Бога, там тебе чекає лунатизм. Я все повторяю, коли мені, жителю Закарпаття, от діда-прадіда русин закарпатський, котрий живе на русинській землі, котра нині в складі України, і вдруг кажуть, московіт. Ну, з чого ти взяв? У мене там ніч не є. У мене не є нігде в других регіонах, кроме свого дома. Я на свою землі. Почомусь чужі люди з чужих регіонів кажуть, а ви московіти, забирайтеся. Куда? Да ми дома. Що ж тоді нам предлагає церков нині? Не просто нам дає читати і забити. Ні. По-перше, закликати всіх людей держатися Бога, Господом Ісусом держатися і в Його церкві. Раз. Другое. Часто сповідатися і причащатися, щоб мати силу духовну. Господи, і тих людей наших, співгромадян наших, котрі отпали від Бога і ведуть себе грубо, і їх помилуй. Тому що і вони потребують помочі, бо вони нещасні. Як сказав батько, лунатиком сатана б'є в вогонь, в воду, не дає покоя. Сьогодні у апостола Павла є красиві слова. Браття, постарайтеся мати для себе добрих наставників, добрих учителів і добрих отців. Но він казав їх в тому смислі, щоб всі проповідники Христової апостоли ніколи не виступали одлично від себе, а від імені Ісуса Христа. Нині Павел каже, хоч у вас тисячі наставників і учителів, а отців духовних немного. Отці духовні усе були на вес золота й нині. Наш народ їх глядає по монастирям, по храмам, по приходам.
А значить, нам треба теж навчитися знайти того духовника, котрий відкрив тобі слово Євангелія, і воно коснулося твого серця. Часто ми з вами говоримо, що батьки дітей пестять. Виявляється, то слово старослав'янське, старорусинське. І нині по-церковному так звучить, хоч у вас много пістунів, но отців немного. Так що маємо много пістунів, пістюнчиків, но треба глядати Господа, у Господа глядати добрих наставників і отцов, щоб порозуміти, як Господь нині, як каже, як, як будто набатом. Я, Павел, вас родив. Чим? Я родив вас благовествованием, проповіддю. Я вас родив для Царства Божого в Церкві Христовій. Коли ми говоримо о учительстві, то у нас дійсно єдин Отець Небесний, єдин Учитель Ісус, єдин наставник Ісус. І в етому спора не є. Господи, благослови наших людей, щоб ми мали і тисячі пістунів, і сотні отцов духовних, щоб, має добрих наставників у трудні часи, як і тепер молимося за предстоятеля Української православної церкви, за котрого вже сказали наші противники, якщо б не Онуфрій, можна б їх легко зломити остальних і єпіскопів, і священників. Знає, що то по закону так, будемося держати православними, в'єдно з канонічною церквою. І тут ми добрі громадяни, вірні громадяни, надійні громадяни і одноразово тверді православні Української православної церкви канонічної, ну а у вічності віримо, в'єдно зо святими, із Андрієм Стратілатом, нині святим, і з його тисячами мучеників, воїнів, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.